Початок нового року традиційно час для підведення підсумків та окреслення планів на майбутнє. Разом з тим, на початку року нам завжди цікаві усілякі прогнози. Починаючи ведичний астролог Ксенія Губенко дослідила зірки, аби скласти на наше прохання астрологічний прогноз для України на найближче майбутнє. Цікаво? Мені дуже. З самого дитинства кременчужанка Ксенія Губенко із цікавістю спостерігала за зірками і не полишила це романтичне заняття і донині. Захопившись ведичною астрологією, вона стала дещо ближчою до зірок. Ведична астрологія – це не та, де є рік дракона чи кролика, і за якою ми звикли визначати свій знак зодіаку. Ведична астрологія має коріння від індуїстських вед, одних з найдавніших священних писань у світі. Так само, як і звична нам західна астрологія, ведична використовує такі поняття, як планета та знак, але відрізняється насамперед самим принципом визначення знаків зодіаку та загалом своєю філософією. Ведична астрологія має кілька напрямів, і один із них – астрологія країн. Ми попрохали Ксенію скласти прогноз для України на найближче майбутнє. І ось що вийшло. Спочатку гороскоп України.
Данная карта, она составлена для Украины в момент рождения, то есть современная карта современной Украины. А слабые стороны у нас то, что у нас поврежден дом партнерства, то есть у нас очень важно для Украины уметь выстраивать партнерские отношения с другими странами, имеется в виду. Также ослаблен дом врагов, долгов, болезней, то есть, соответственно, могут быть какие-то долги перед другими странами, да, то есть мы можем брать в долг и не отдавать.
Щодо прогнозів на майбутнє, Ксенія, порадившись із колегами, дійшла висновку: добробуту та стабільності українцям треба трохи зачекати.
Октябрь 2012, ноябрь 2013 предвещает для нас по прогнозам то, что будет глубокий кризис в правительстве, смена идеалов, смена людей даже в правительстве. Уже начиная с ноября 2013 года идет абсолютно полная смена полярности во власти, в стремление государства, то есть авторитет государства даже поднимется на международном уровне, то есть благодаря определенным действиям изнутри. До 2020 года будет еще такая вот нестабильность, потом пойдет уже совсем улучшение, и вот в 2026 должен быть период, когда Украина, то есть, расцветет в полной мере. Это период Юпитера, Солнца. Солнце у нас отвечает за благородство, это лидерство, это харизма, это власть Власть, которая действует в интересах людей. И, соответственно, Юпитер — это мудрость, это богатство, то есть богатство не только материальное, но и духовное богатство. То есть это вот соединение этих двух периодов должно дать Украине рассвет.
І наостанок, аби додати оптимізму до прогнозу, на думку ведичних астрологів, зараз Україна переживає енергетичний сплеск. Тобто зараз як ніколи влучний момент, аби творити історію і наближати той омріяний момент розквіту нашої країни.